Шановні українці, українки, сьогодні день, коли ми вшановуємо пам'ять мільйонів наших людей, які були вбиті голодом. Мільйони страшних смертей і найбільше у Голодомор 32-33 років. Це був системний удар по українському народу, політика геноциду, яку сьогоднішня Росія успадкувала і зробила знов частиною своєї ідеології. Вся ця війна, що триває зараз проти України і може розширитись на інші народи, це наслідок безкарності Москви. Яку б форму не мав їхній режим, якщо вони залишаються безкарними, Росія намагається повторити своє зло. Сьогодні мільйони наших людей запалять свічки пам'яті. Це наше спільне вшанування жертв Голодомору, але також це нагадування і для всіх нас, і для всіх у світі, що збереження пам'яті – це також дії на захист справедливості, на захист життя. І щоб вбивці не було жодної винагороди за знищення людей. Біль попередніх поколінь українського народу і те, через що українці змушені проходити зараз, все це дуже переплетено і багато нам говорить. Цими днями відбудуться консультації з партнерами щодо кроків, які потрібні для закінчення війни. Я підписав указ про склад делегації України, я затвердив всі відповідні директиви. Наші представники знають, як захищати українські національні інтереси і що саме потрібно, щоб Росія не здійснила третє вторгнення. Ще один удар по Україні. Так само, як в минулому повторювала злочини проти нашого народу і проти інших народів також. Зараз йдеться про значно більше, ніж про ті чи інші пункти того чи іншого документу. Треба зробити так, щоб не панував ніде в Європі і світі принцип, що злочини проти людей і людяності, проти держав і народів можуть мати якусь винагороду і прощення. Реальний мир завжди базується на гарантованій безпеці та на справедливості. І це відчуття не тільки моє. Я знаю, що це відчуття мільйонів наших людей та більшості людей у світі. Сьогодні я продовжив координацію з партнерами. Ми говорили з лідерами країн Північної Європи та держав Балтії. 8 лідерів, увесь цей сильний регіон. І дуже ціную підтримку, і це дійсно захисники життя. Говорив також сьогодні з прем'єр-міністром Нідерландів. Я дякую за готовність допомагати та за принциповість. Будуть пакети підтримки для України. Ми постійно консультуємось на різних рівнях, також з іншими європейськими друзями і не тільки європейцями цієї країни, Групи Семи. Також наші друзі в групі 20 і інші країни світу. Багато хто готовий нас підтримувати, готовий підтримувати Україну. Дякую за це. Будуть ще перемовини, і ще сьогодні кілька внутрішніх нас справ. Детально говорили з урядовцями про подальші наші кроки у внутрішній політиці. Важливо, що хороший темп у програми зимової підтримки, вже майже 10 мільйонів заявок. Наступного тижня почнуть.